Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні 14 серпня 23-го року. Проживаємо ми в Херсонській області, СМТ Білозерка, це на півдні України. І хочу сьогодні поговорити про гібридну форму Водолій. По цій формі дуже багато запитань, і ми вирішили зняти її. Ця форма у нас на нашій ділянці другий рік, це друге плодоношення. І що я хочу сказати? Ми цією формою повністю замінили ландиш, який був багато років на нашій ділянці, але він дуже не опилявся, з ним були проблеми постійні. І ми шукали заміну, тому що дуже подобається і покупцям ландиш на вкус, і нам подобався взагалі для нашої сім'ї. Ну, проблеми були, всі знають, у кого з ландишем проблеми, вони є. Ну, ця форма заслужила нашу увагу і, думаю, заслужить увагу інших людей, які вирощують виноград. Вона практично замінила ландиш. Багато в цьому році в нас дуже багато осипалося форм, того що була такі погоди, коли цвіли деякі форми, і в тому числі водолій. Було днем 14 градусів, ночі 9 градусів, а потім сильний ливень остатки розкоші змив. Ну, водолій витримав це. Дивіться, які в нього врожайність, покажу вам. Воно навіть опилилося, навіть ось в тіні у малиннику, і то запилилось. Зараз підемо на другу сторону. Я покажу вам врожайність цієї форми. Це на цій стороні ось. Ось в глибині грону до 1,5 кілограма. Ось і далі. Це на цій стороні. Це все водолій. Красавчик, коротше. Ця форма не вирізалася, нічого до неї ми не приміняли. Отак, як вона є, так і є. Грона за кілограм і вище, це без брехні. Ну, якщо над ним попрацювати, то є альтернатива, що можна добитись високих врожаїв і високих результатів. Ягода буде крупніша, дійсно. Зараз вона десь 12-16 грам, ось гривночка. Ягодка не мелка.
Смак у неї м'ясисто-соковитий, приємний, дуже приємний, ярко виражений мускат. І вона з підхрустом, ця ягідка. Схожа на смак по ландишу, но якби шкурка тонша, мені так кажеться. І в розрізі ця ягода має дві кісточки. Ну, я ж кажу, як попрацювати над гронами, над ягодами, то можна добитися хороших результатів. І головне, що вона не тріщить, добре опиляється. Лоза вже визріла почти до верху. Листочок чистенький. До болячок, так як і ландиш. Не дуже вона болячками захоплюється, але за всім треба дивитися. Ми її нагрузили хорошо, вона витримує хороші нагрузки. І ще раз кажу, не тріщить, не заізюмлюється. Вона і без пруїнчика симпатична форма вообще, товарний вид хороший. Солодка аж, як перевисівша. І мускат не уходить. Прекрасний мускат. В формі зачот. Я думаю, що ми з чоловіком не ошиблися, що замінили ландиш на водолій. Ця форма чому названа так водолій? Тому що їй потрібно лить, лить і лить. Чим більше л'єш, тим більше качає ягоду. І головне, що вона не тріщить при цьому, а це дуже високий показник. Підійшли до новинки на нашому винограднику. Веронічка, гібридна форма Кисельова. Це прививка того року. На нашій ділянці вона показала сигнальне плодоношення. Я покажу вам її нагрузочку. Це все Веронічка. Закладує вона з перших бруньок. Ягодка в неї м'ясисто-соковита, з підхрустом і з приємним-приємним мускатом жовто-рожевого кольору. Ось гривночка, ось ягідка. Вона набирає колір більш яскравіший під листям і була де прикрита агроволокном, вона, бачите, більш почервоніла. А де на сонечку, вона не набрала такого яскравого кольору. Але форма смачна.
Урожайність, звісно, на сигнальне плодоношення нормальна, я вважаю. Ну, ягода, звісно, не досягла заявлених 18-20 грам, бо вона у нас ще тільки десь 14-16 грам, але я думаю, що можна з нею попрацювати. Лоза в неї визріла до половини. Ви знаєте, при п'яти наших обработках листок у неї чистий. Болячок не видно. І будемо за цією формою спостерігати. Но товарний вид у неї красивий дуже і високі смакові якості. З нею попрацювати потрібно. Подивитися, може, її треба на короткі, може, на довгу обрізку. Ну, ми за нею будемо спостерігати. І перспектива є. Хоча навіть в неї ось гребенушка, ви бачите, не дуже, але гроночка такі, ну, 600 грам може. Я думаю, що з неї буде толк, якщо ягода крупнішенька буде. Ну, цей рік вона трошечки попала у м'ясорубку. Ну, особо не труханула її, трошечки тільки. Форма подобається, залишається в нас на ділянці. Попрацюємо з нею, поспостерігаємо. Веронічка Кисельова. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, мирного неба та всього самого-самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.